У Полтаві до ветлікарні звертаються з різними проблемами. Влітку збільшилась кількість тварин із дерматитом – гострим запаленням шкіри.
Порушена годівля, порушується утримання, і в результаті цього, і тим більше зараз і температура навколишнього середовища досить таки підвищена, а наші пацієнти вони в основному хутряні, і їм досить таки важко переносити безпосередньо такі підвищені температури.
Максим Діденко працює ветеринаром 10 років. Таку професію обрав для себе, адже наслідував батьків лікарів. Часто йому доводиться рятувати життя чотирилапих. Приводять до клініки й екзотичних тварин.
Різноманітні ігуани, навіть левенята до нас привозили з різноманітними травмами. Кенгуру лікували ми нещодавно.
Майже щодня до ветклініки приводять тварин на стерилізацію, найчастіше безпритульних. Їх підбирають волонтери на вулиці. Інколи знаходять тваринок, з якими вчинили просто не по-людськи, каже волонтер Наталія Оскар. Після лікування для них шукають господарів.
Я назвала ее «Мышка», потому что она у нас из мешка. Мужчина приехал к нам, ехал он по дороге и где-то на трассе обратил внимание на мешок. Он посмотрел мешок, в мешке сидел вот этот вот ребенок, и ротик был у нее замотанный скотчем. Это, конечно, зрелище было ужасное. Он подобрал этот мешок и привез эту девочку к нам вот как бы в приют.
Завідуюча Полтавською міською державною лікарнею ветеринарної медицини Зінаїда Луценко більше 30 років лікує тварин. Говорить, вони натомість віддячують їй теплом.
Ну, я настільки їх люблю. Приходиш якось так, знаєте, от нема другий раз настрою, а вони так піднімають. Побачиш, вже погладиш, вже воно таке ріднесеньке, вже теплесеньке, вже прямо обнімаєш, цілує.
Полтавські ветеринари розповіли, що до них потрапляють тварини з різними травмами. Найчастіше після ДТП та з отруєннями.